Святитель Іоанн Златоустий на притчу про неправедного управителя. Часто під час бесіди я говорив вам, що деяка помилкова думка, оволодівши людьми, примножує гріхи і скорочує блага, які кожен із нас повинен примножувати в власному житті. Думка ця, що всім, що у нас є, не користування в житті, ми володіємо як господарі і володарі, а через це припущення сильно боремося, воюємо, судимося, нерозсудливо прив'язуємося до всього. Наше власне придбання істина така і навіть дуже протилежна. Все, чим ми насолоджуємося в цьому житті, не наше, і ми не володіємо ним, як володарі і господарі, а як поселенці прийшлі. Ми ведемося туди, куди не бажаємо, тоді, коли чекаємо, і позбавимося всього, коли хоче Господь створіння. Бо все, що є в ньому смертному житті, не постійне. Сьогодні в славі, а на ранок жалюгідний, у скорботі потребує допомоги. Нині багатий, насичений матеріальним багатством, а трохи згодом бідний, не має навіть хліба, домі для підтримання життя. Саме цим перевершує нас смертний Бог тим, що він завжди не той, що він однаково і незмінно володіє життям, славою і силою. Де ж початок цього слова, можливо, це невідомо людям розумним і любителям слова. Щойно Лука запропонував вам навчальну притчу, в якій описує, що правитель чужого дому опинився в важкому становищі і скорботі, бо, будучи пристрасним і марнотратним, почув господаря майна і грошей. Дай звіт про управління і забирайся, і не дозволю тобі розкошувати моїм ніби власним. Це розповідь про справжню подію, повчальна притча, яка сокровенно навчає про моральну чесноту. Отже, нехай кожен усвідомлює та управитель чужого, і скинувши з себе самовладдя та самолюбство, нехай скористається смиренням і обережністю відповідального управителя, постійно очікуючи, Господи з несмілим записом свого записаного звіту, та прибулець, який отримав дозвіл на короткочасне користування. Коли сумніваєшся повчитися з очевидно, не помиляйся досвідом, праведним учителем, ти володієш майном, або від батька отримавши, або ставши господарем за договором. Відтвори в пам'яті, порахуй усіх, якщо можеш, ані володіли ним раніше тебе, поглянь думкою майбутнє і поміть тих, які будуть панувати над ним після тебе. То скажи мені, чиє це панування і кому воно само належить, тому, хто володів, хто володіє, чи тому, хто має володіти. Якби хтось міг забрати всіх, то виявилося б, що володів не більше, ніж оболів, тобто дрібною монетою. А краще, коли ти хочеш яскраво побачити, до чого подібне наше життя, то пригадай, чи не бачив ти інколи в літню пору під час подорожі велике дерево, яке далеко протягує свої гілки і вершину закриває своєю достатньою тінню будинок. Ти задоволення під що підходив, наскільки потрібно, там залишився. Але коли тобі потрібно було знову піднятися для продовження подорожі, твоє місце займав інший. Ти підіймав свої пожитки, і він клав відразу, займав усе твоє, ложе вогонь тінь дерева, мимо текучу воду, він відпочиває, а ти йдеш, і він насолодився, потім залишив. І дерево за один день випадково стало короткочасним притулком для 10 мандрівників.
належачи всім, насправді належало одному господареві. Так і багато в земному житті багатьох утішає і годує, але влада належить тільки Богові, і в якому нетлінне є безсмертне життя. Ти бачив гостинний двір, в якому під час подорожі зупинився для відпочинку. Там багато чим ти користувався, нічого не забираючи з собою ліжком, столом, чашами, блюдом і іншим різними речами. Коли ти ще вдосвід не скористався, прийшов інший, втомлений, запорошений. Він квапить тебе, витісняє гостинного двору і вимагає чужого, ніби свого. Таким є наше життя, брате, не більше швидкоплинним, ніж було сказано. Я дивувався тим, які кажуть, що цей маєток, це мій будинок, одаремно привласнюється те, що належить, і чуже захоплюється трьома обманними буквами. Як ніхто не вважає своїм, маски фокусники покриваються німі всі лицедії, так володіє землею і речами по ній, ніби одягається в одяг, як один за одним. Скажи мені, отже, ти не могутніший за царя, однак досліди царський, поглянь верхній царський одяг, ти знайшов чимало такого, що вдягали тіла багатьох царів, і саме вінці, застібки, пояси, побачив, що весь спадок непостійним, користування марним, перехідним від теперішніх до майбутніх. В чому ж гідність начальника у срібному возі, у золотому тростині? Ти бачиш, що начальник не завжди з ним володіє, і не завжди один і той ж, але кожен нетривалий час, як похоронні носилки приймають тіло одного за одним, так і змінюються начальницькі знаки тих, що користуються ними. Тому апостол, наставляючи, вказуючи на це, часто наголосив нам: поминай образ світу цього, ми як ті, що нічого не мають, але всім володіємо. Хто чим користується, ніби не користується, все це спрямовано на однієї мети. Нам потрібно мати мовби одним днем і в постійному очікуванні знаку виходу. Ось щоби добре знав, що ти підвладний законом, якби тобі потрібно акуратно жити. Насамперед поглянь на себе, що душа твоя звідусіль підвладна волінням чеснот, і ти не господар сам для себе, але повинен управляти і словом, і ділами, всяким рухом твого життя. Ти отримав тіло від свого Творця, розпоряджаєшся п'ятьма почуттями для потреб життя, і вони не вільні, не самостійні, а кожен є підзаконним рабом. Перший бачить око, тож дивіться, споглядаємо те, що красиво на вигляд: сонце, яке освітлює весь світ, місяць, що простягається похмуристь, і темряву ночі, решту зірок, які хоч подаються нам від себе, і небагато світло, однак сяють своєму частково краси, споглядає на землю усіляко різними квітами і травами, море широке, наче рівнина, коли воно затихло, частої гладі, користуйся глядачу цим і тим іншим, і решту видовищ, які шкодять душі, коли з них дивляться, уникай і тікай, закривайся, щоб не дивитися. Краще закрити твої почуття, коли воно приносить тобі причину для справ темряви. Тому вчора Господь говорив нам через Матфея: кожен, хто погляне на жінку, жадаючи її, вже вчинив перелюб з нею в серці своєму. Тож краще позбутися ока, коли воно дивиться на безладне і шкідливе. А для слуху є веління, яке забороняє слухати негідне. Він повинен, коли чує хтось благе, розширятися слухати, через себе супроводжати значення корисних слів, а коли поблизу виразки нечестя та зіпсуття, і він може зачерпнути бруд гріха, то йому необхідно тікати, як від отруєного звіря. Нехай цнотливим буде язик твій і устам, нехай говорить правду, утримується від забороненого, лихослов'я обмовить і неправедного звинувачення, наклепів на братів, лихослов'я проти Бога, нехай вимовляє те, що добре, що благочестиво наставляє на благі діла. Нехай кожна людина говорить за священним псалмом: буду слідкувати за життям моїм, щоб не грішити язиком моїм. Як бритва вистроєна, таке твоє лукавство, язиком своїм улещуй. Що хвалишся злодійством, сильний, зловживаєш милосердям Божим кожен день, неправду висловлює язик твій. Нехай виходить з уст належне, нехай цнотливим буде і нас, щоб не ніжитися постійним ароматом, ані дорогих мазей, ані пахощів, бо за що сильний звинувачуєш Ісаї, рука нехай пам'ятає твої заповіді, щоб торкалася всього безперешкодно, нехай тягнеться для милостині і не для крадіжки, нехай дотримується свого і не збирає чужого, нехай торкається заради багатьох власних тіл, немічних і пригнічених, і неквітучих, і відданих розпусті. Слово нам показало, що навіть над собою ми не є господарями і управителями. Все підлягає законам і велінням, людина є рабом і відданою законодавцем, якщо частина нашого тіла та вільно володиться над собою, але у своїх діях керується волею владики, то що сказати про тих, які думають, що воно самовладно володіють золотом, сріблом, землею і всім решта? Нема нічого твого, людина, ти раб, і все твоє належить Господу, і раб не має власного майна, ти голим введений у цей світ, ти не законом Господа твого отримав те, що маєш, або спадкувавши від батька, бо так Бог установив, адже сказано, що батьки розділили майно між дітьми, або придбав багато завдяки шлюбу, бо шлюб – це все, що з ним зв'язане і встановлений Богом, або торгівлі, землеробством та іншим засобом, коли Бог прийняв собі у тому. Отже, показано, що ти отримав не своє. Поглянемо нарешті, що тобі доручено, і як ти повинен розпоряджатися ним. Та й голодному одягни роздягненого, послужи пригніченому, не зневажай бідного, покинутого на роздоріжжі, не піклуйся тільки про себе, не обдумай, як житимеш до кінця. І коли сказано будеш, як робити, то будеш піднесений владиком, а коли порушиш заповідь, то будеш важко покараний. Я не бачу, щоб мені належало самовладному, ні тому, хто живе сам по собі, а навпаки всі ці постійні спонукання кажуть мені, що людина знаходиться під сильним царем і є відповідальним перед законом владики, і від неї вимагається як обов'язок життя гідно з правилами. Однак ми живемо так, начебто не підлягаємо жодному звіту. Нещасний ти Богом, які закінчують життя нещастям, не тихнуть заради самолюбства, втрачаємо на дурниці, годуючи натовп розпусних підлесників, привертаючи до себе безліч негідних дармоїдів, розкидаємо своє багатство на боротьбу із звірами і на звірів, та нещадно нічого свого не отримання, коней на фокусників, витрачаємо свій достаток на загибель за загибеллю, ми чинимо щось нове і майже божевільне.
Де витрата приносить незліченну вигоду і вічне спасіння, ти міцно тримаємо своє срібло, щоб не випало з руки навіть декілька оболів, і не буває витрата гріховна і накликає нескінченна кара вогняна помста. Там самолюбно упереджає прохання, відкидавши всі двері дозволеному своє багатство, іти за зовнішніх. Це не є мудрість рабів, які чекають свого господаря, а розпусних юнаків і нестримних гуляк, коли хоче слухачу побачити страх управління, який є розсудливістю, обережністю, розпоряджається дорученням його. Ти відкрий книгу Давида, зайди славу, де людина говорить Богові, цікавлячись визначено для неї кончини. Скажи мені, Господи, коли кончина моя і число днів моїх. На цьому текст обривається.